Всім привіт.
Привіт. Е, Ігор, давно не чулися, не бачилися.
Да, привіт, раз.
Я- Як в тебе справи?
Та норм. Ну, все, все як завжди, е, тільки вгору, тільки краще.
Норм. Супер, супер. Радий тебе бачити, гарно виглядаєш. Е, Скажи, скажи, будь ласка, сео вже померло чи ще ні?
Знаємо. Відразу в м'ясо, да?
Да, да, да.
Ну, е, у нас така прикольна буде сесія. сео померло чи ні? Е, ми всі вже його хоронимо, да, і, він, е, в тебе є такий спонсор ще як колаборатор, вони якось е, такі футболки робили, е, як типа е, сео, сео померло, щось таке в них була футболка така прикольна. Е, і ми, ми ж сео це хоронимо. Е, я пам'ятаю перші похорони сео, це коли сейп прикрили, да? Умовно, ну не сейп, коли там Google е, випустив панду і пінгвіна, і це да, да, жорсткі такі були фільтри, е, і тоді ми почали вже казати про сео хоронити.
А, перші фільтри такі.
Але ж, дивися, що я думаю, е, те, що відбувалося раніше, воно м- має не такий ефект, як те, що відбувається зараз. Мені здається, що само сео, воно не помре, да? А, бо буде завжди люди, котрі люблять гуглити, а, бо це паттерн. Google паттерн, да? Ми, ми, ти, я, наше покоління, воно любить гуглити, воно любить шукати інформацію з допомогою Гугла, а, і там докапуватися до першого джерела і так далі. І тому сео, скоріш за все, не помре, а, а воно буде затухати як телевізор. Да? І, мовно, коли всі перестануть гуглити інфу, то, скоріш за все, там якось воно зміниться, але ці зміни будуть там через кілька, кілька, кілька років. Це, ну, моє таке бачення.
Кілька років чи кілька десятиліть? Чи, чи бачиш ти от себе е, сеошником через десять років?
Ага. <laughs> Ну,
Чи бачиш, що в тебе є трафік? От е, розумієш, коли починалося там сео, трафік, афіліатка, там партнерські програми, все, все супер, м, трафік, круто.
ага.
Але от е, м, таке спілкування наразі йде, типу, а що буде через п'ять років? А що буде через десять років?
Ну, важко, дивися, дивися, ж важко задуматися.
І от,
Ти згадай, нещодавно ж перший айфон з'явився. Давай так. Ну, відносно нещодавно перший айфон з'явився, да? І це все бустануло, mobile first і так далі. Це точка входу в інтернет, mobile став. Я думаю, що Воно буде стрімко затухати. <laughs> Давай так назвемо. Чому? Я, я люблю различну футурологію, да, і дуже цікавлюся, що відбувається. І вчора, вчора спілкувався е, з челіком, а він такий великий е, застройщик в, в Штатах. Е, в нього є кінти в Гуглі, він там спілкувався, і, умовно, вони спілкувалися на дуже прикольну тему. Е, ну, це такий офтопчик трохи. Говорить, е, він каже, а, скоріш за все, роботи будуть скоро будувати дома, да, умовно, там Тесла, роботи якісь і так далі. І що, що робити, от ти як з Гугла, челік, котрий там умовно, про що ви думаєте в цьому напрямку? І челік прикольну штуку сказав. Скоріш за все, буде востребовані такі професії, як е, люди, котрі обучають роботів. Умовно. Що відбувається, як на мене? Відбувається зміна парадігми пошуку інформації. Якщо раніше, да, там, ну, ми, скоріше за все, і будемо так шукати, а, але молоде покоління, воно геть зовсім змінить парадигму пошуку інформації. Вони будуть отримувати інформацію через, через персональних асистентів. Умовно, в тебе, якщо, наприклад, зараз в тебе точка входу е, в отримання інформації – це комп або телефон, да, ти відкрив там Facebook, YouTube, Google, що там, хтось Bing відкриває, да, то, скоріш за все, через деякий час люди не будуть це робити, в них буде якийсь персональний асистент, до котрого вони будуть звертатися, і він буде робити за них всю інформацію. Збор інфи, якийсь там скринінг інфи, обробку інфи, якісь пейменти відправляти. Ось це все буде, скоріш за все, робити е, такий personal assistant. Да? І, і тому е, сама парадігма маркетинга може сильно змінитися. Я не знаю, як воно буде, да, але вона може дуже сильно змінитися. Умовно, людям не треба буде сайти. І пофіг, що буде на тих сайтах написано, да, бо робот прийде, забере всю нужну інформацію, він її порівняє і віддасть тобі вже екстра вижимку, персоналізовану для тебе, і що тобі треба зробити. Тому, якщо дивитися з цієї парадігми, да, то, скоріш за все, трафіку в самому Гуглі стане менше. Да, і трафік, він кудись е, зміститься в якісь такі шлюзи, котрі будуть надавати там дані для таких ботів, умовно. Я якось так це бачу. Але ж все одно люди будуть користуватися Гуглом. Google – це велика бібліотека, да, і, е, ну, наприклад, я не бачу, що в мене там щось, е, катастрофа якась станеться, що я не буду користуватися Гуглом. Ну, я, скоріш за все, і буду користуватися Гуглом до скінчання там свого життя. Ну, як і ти, скоріш за все.
Ну, дивись, е, Десь у двадцять третьому році я виступав на iForum і запропонував такий термін, як Prompt Engine Optimization.
Мгм. О!
Тобто, тобто, ну, цьому ж персональному асистенту йому треба теж буде якусь інфу компілювати, звідкись брати.
Да.
І ти можеш створювати такий контент, який буде хаватися цим ботом, сприйматися як авторитетний, от, і він буде його видавати комусь, ретранслювати.
Да.
Наприклад, якщо там, куди мені поїхати, і він тобі каже, або там Франція, Єгипет, Турція, там, ну, а ти щось так зробив, що там, наприклад, якесь місто, країна або ресторан там в рекомендаціях цього персонального асистента.
Да.
От, чи вбачаєш ти, ну, в цьому перспективу от, працювати в цьому напрямку?
Так і буде, так і буде. Дивися, тут ж знаєш, яка ж парадигма зміниться. Якщо, наприклад, е, ми там дивимося, е, ну, ми топ десять навіть не дивимося, да? Ну, не клікаємо. Дивимося, але ж не клікаємо, да? Ну, топ двадцять, е, там, друга сторінка Гугла, це вообще нонсенс, да? Це якщо щось ти дуже таке, ну, тобі треба розібратися в цьому, ти там щось лопатиш інфу, скоріш за все, будеш дивитися. Але, Google, але такі боти, їм ж пофіг, вони ж і, і топ тисячу продивляться, ну, розумієш? Да, їм пофіг, да, з якоїсь там сторінки взяти інформацію. Скоріше за все, для них рекомендація буде, е, для них більше буде якісь такі штуки, як трастовість, чи можна цьому довіряти. І ми це бачимо, Google вже нас якось туди закидує. Будуйте бренд, будуйте впізнаваність, е, робити та, е, робіть все можливе, щоб вам можна було довіряти. І я думаю, що, умовно, лінкбілдинг і піар, воно е, буде переживати якусь, якийсь шалений бум. Мені так здається, бо лише за допомогою піару, лише за допомогою лінкбілдинга ми можемо активно, активно якось е, вибудовувати бренд, вибудовувати впізнаваність і так далі. Тому я думаю, що це буде дуже важлива історія там, ну, в майбутньому. Вона і зараз, да, там дуже важлива. Це питання до того, чи помре лінкбілдинг. Я думаю, що він ще буде міцнішим. Ну, моє таке бачення.
Ну, дивись, продовжуючи те, що ти розказав, хочу задати е, таке питання. Що важливіше, контент чи посилання? Отак от, якщо взяти. Тобто, ну, те, що ми розміщуємо на веб-сайті, ту інформацію, чи оцей піар зовнішній, лінкбілдинг, статті, там, крауд, от все інше зовнішнє. От,
Ну, дивися, тут, тут важко сказати. Ну, контент теж, да, там контент is a king. А, Умовно, давай так, посил, е, контент на своєму сайті чи контент на зовнішніх ресурсах? Ну, да, умовно, давай так, бо посилання контент на зовнішніх ресурсах, мені здається, важливіше буде, ніж контент на своєму сайті.
Так, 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 так.
Ну, умовно, тому посилання важливіше. І бізнесу вже про це треба думати. Да? Бізнесу вже про це думати треба. А, а як попадати в ці чат-боти, а як попадати в всі ці швидкі відповіді і так далі. Да? А це, це якраз і є піар, це якраз і є там різні підбірки, різні топи, бести, різні класні статті, how to і так далі.
Саме так.
Ну і, звичайно, дуже трастові платформи, да, звідки там ці посилання йдуть. І тут дивися, тут не про посилання історія, це теж важливо знати. А, я, я тут про посилання, да, якби таким емпіричним, ну, не там, а, я, я тут більше, а, тут згадування. Нам же посилання вже, як, як би так зрозуміти, вони ж не дуже нам будуть, будуть релевантні. Нам пофіг вже буде на посилання на якомусь етапі. Згадування. Ми будемо фокусуватися на згадування бренда. Бо якщо ти подивишся, що видає там зараз чат-боти е, різні, то вони саме бренд е, показують, да, умовно там, е, ти там, а, а, а як там вибирати велик, наприклад, і він тобі там хоп, іноді підкидує, а ось там топ, е, топ п'ять великів для е, там шосе, топ п'ять великів для гірських. І в цих великах е, вказано, які бренди там, е, не, не в яких в яких магазинах можна купити ці велики. Там не буде посилання на сторінку, а просто там в розетки можна купити, наприклад.
Ну, поки що нема посилання, а потім, можливо, будуть одразу, і ти, цей асистент може тобі і купувати одразу, якщо ти погодишся.
сто відсотків, да, так, так він може так.
Ну, це ж монетизація потім докручується.
Він так побачить.
Тобто, ну, і, і в розрізі того, що у нас конференція про афіліатку, чи, чи думаєш, що такі асистенти або там пошук просто можуть видавати партнерські програми, знаєш, як Gemini, одразу відповідь. Тобто ти питаєш, наприклад, найкращі там контори, от, а воно тобі одразу видає форму реєстрації, реєструйся тут, або там, ну, одразу, знаєш, видає, коли там прізвище якесь вбиваєш, там, відомо якоїсь людини, то там рекомендують там інші актори або там інші президенти.
Да. А, да, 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 да.
Ну, і прикинь, те саме буде в афіліації, там логотипи одразу контор і все, і реєстрація.
Розумію.
І тобто весь такий реферальний трафік брендовий, він, він піде в Гуглу і все.
Я нещодавно думав про, ну, можливо, я нещодавно думав, а прикинь, а, якось чат джі пі ті там е, со всіми казіношками домовиться <laughs> і умовно бах, і буде зливати трафік по афілятки на всі казіношки міра. А, а що йому мішає?
Нічого не заважає. Так і Гуглу нічого, в принципі, не заважає.
Ну,
Ну, тобто вони, е, ну як, у них є екологічність бізнесу, да, як такова, там, етичність.
да, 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 екологічність бізнесу, сто відсотків. Скоріше за все, вони так не підуть на, на таке. Але ж е, є й інші партнерські програми, да, не лише гемблінг.
Ну, слухай, ну наразі, от, стосовно партнерських програм, ну коли шукаєш там е, ж- е, ці залізничні квитки або авіаквитки, то там вже є пошук певний, тобто він на- надбудований, так як там над- надбудували там калькулятори, там валют, е, погоду, там тощо.
Да. Да.
Тобто, ну і це буде лише прогресувати, тобто трафік, ну Google буде лишати трафік е, на собі. От.
сто відсотків. Ну, дивися, що, що вони імплементують. От ми е, вчора обговорювали це з Сергієм Кокшаровим. Е, вони всі імплементують ей ай-мод. Всі зрозуміли, що чат джі пі ті офігезна модель. Всім сподобалось, всі схавали. Ну, я, я вчора, це прикол теж, я вчора з дружиною сидів в кафе, ми їли, і тьотенька, ну їй років так, не знаю, під шістдесят, і я так розумію, або її е, донька, там її років сорок десь. І вони щось спілкуються, спілкуються, і вона, і вона така, що та про чат джі пі ті насипає своїй цій мамі, прикинь, мамі років шістдесят. Умовно, чат джі пі ті вже увійшов в домогосподарство. Вони дивляться рецепти з тим чатом джі пі ті, вони з ним спілкуються, вони в нього спрашують, а чи це ок, чи це не ок.
Ну, а ти спілкуєшся, от особисто ти, з чатом джі пі ті?
Да. Да, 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 да. Ну, там є мод такий, там включаєш як співрозмовник. Не, не часто, але якщо там мені там влом, знаєш, щось там, ну, я хочу в якомусь топіку розібратися, а я там щось роблю, я включаю ей ай-моду, цей, ну, там, спілкування, да, мод, і просто спілкуюся, да. І ця тема, вона всім подобається. Дивися, до чат джі пі ті всі спілкуються. Google почав імплементувати цей ей ай-мод, умовно, повністю сторінка як в чат джі пі ті. І ти там спілкуєшся, він дає якісь набори даних. Bing вчора анонсував, або позавчора, я не пам'ятаю, анонсував, що він теж імплементує Copilot прямо, прямо в видачу, і це буде як ей ай-мод, як чат джі пі ті. Не умовно там посилання якесь, а прямо в обичну видачу.
в Твіттері цей Грок, всі активно їм його тегають. Ти в Твіттері, наприклад, щось робиш, робиш, наприклад, там потім питаєшся, а, а, чи, а, а це правда? Прокоментуй, будь ласка. І Грок такий, джик, ти прокоментував, та ні, це фейк, такого не було. І там, наприклад, у Китаї от такий там зараз там експорт або імпорт і так далі. І люди вже максимально фокусуються на ці ей ай-тули. І для них це стає ок. Умовно, я для чого? Що весь цей наш світ, він нас штовхає в парадігму, що е, першим точкою е, входу в інтернет доступ інформації буде ей ай. Ні Google, ні, ні Bing і так далі. І потім вже там Google, якщо треба щось підгуглити і так далі.
Ну, е, я наразі от ві- відрізняю інформацію, яку я ліпше отримую із е, Google, і яку я ліпше отримую з, наприклад, чат джі пі ті.
Да.
Тобто, ну, є розуміння, тому що е, в чат джі пі ті одразу компіляція інформації іде, ну, от, а в Google я хочу певні сорси почитати, або знайти.
Да. Ну да, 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 да.
Якщо я хочу там на PubMed по- потрапити на якісь там певні дослідження, то я не хочу, щоб хтось їх там компілював. Або я, наприклад, я хочу потрапити на Вікіпедію і точну інформацію там про читати щось.
Ну да, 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 да.
М, е, Тому що інколи, ну, така загальна інформація компілюється е, чатом джі пі ті, що ти можеш там декілька промптів задавати, а насправді нічого не отримати. Тобто тут треба теж фільтрувати, ну, і- як задавати, шукати ті питання. От, е, але насправді, коли він тобі компілят саме треба, або ти не можеш в Google знайти, то чат джі пі ті круто дуже працює.
Сто відсотків, сто відсотків. Я е, ось йде ця війна тарифів, да, наприклад, і я намагався гуглити, а потім забив і е, всю класну інфу, яку я хотів отримати, отримав з чату джі пі ті і отримав в офігезному форматі, з, з інфографікою, з графіками, з даними, з сорсами, де це почитати. І я зрозумів, що умовно Google для мене більш становиться, становиться, коли я хочу знайти якусь послугу, да, або товар. От для мене Google тут більш пріоритетний, але якщо я хочу щось в чомусь розібратися, я вже менш гуглю. Я відразу йду до чата і це все там роблю.
Е, Так, я зрозумів. Ну, дивись, повертаючись до от сіошки, афіліатки, що б ти порекомендував е, там арбітражникам е, і сіошникам от, з приводу того, що через деякий час треба буде все одно ж заробляти е, кошти, от, е, Що нам всім робити для того, щоб, е, блін, не піти, не знаю, навіть, навіть не вулиці підмітати, тому що це будуть роботи робити.
Да. Да.
Ну, от, щоб, е, ну, була перспектива розвитку.
На, ну, я, дивися, поки є money-making, треба рубати бабло. Ну, це, це, ну, допоки можна, треба рубати бабло сто відсотків. І я думаю, що е, останній апдейт максимально влупасив по афіліатки. По всім, е, умовно, Гуглу. О, що треба зрозуміти? Що е, ми всі пам'ятаємо таке правило, що там сторінки повинні бути там е, максимальна віддаленість – це три кліки. Пам'ятаєш, да? Це така істина по сеошки, яку ми там роками несли.
Так.
А, і для чого це все? Щоб, умовно, юзеру швидше отримати інформацію. Google нас підбивав до того, щоб сайти повинні були отак от сконфігуровані. І що, що, і це, це також приклад в афіліації. Якщо, наприклад, юзеру щось треба, да, і є поставщик чогось, афіліатка лише прокладка, то це зайвий клік. І Google буде прибирати це.
Слухай, ну так, е, і тоді і Google зайвий клік, і Facebook зайвий клік.
Да, ну, і все вірно, і тому ми йдемо до персонального асистента.
Ну,
А, і е, що, якщо це зрозуміти, то треба тоді, е, ну, якщо ми хочемо в афіліації залишитися, що треба робити? Треба думати, як будувати бренд. Треба думати над основною метрикою – retention. А чи є в тебе retention на твій афіліатний сайт? Чи заходять е, ті ж самі юзери на твій афіліатний сайт? Якщо в тебе є retention, і то, то це вже офігезний сигнал Гуглу, що одні ті ж самі юзери шукають цей сайт, заходять на цей сайт, е, то, скоріш за все, цей сайт е, і залишиться. Умовно, треба думати, як побудувати retention на сайт. Треба думати, щоб не лише один був сео трафік. Бо якщо там, умовно, сео only, да, такий чувак раніше був десь сео only, якщо сео only, то, скоріш за все, Google теж не дасть трафік. В тебе повинна бути якась комплексна маркетингова стратегія. Ти повинен якось і трафік лупасить і з Gmail, да, з email розсилки, і якось ретаргетингом добувати, і як, якось там Facebook, Instagram і так далі. Якщо в тебе різноманітний трафік, то це теж допоможе тримати сайт на плаву. Да, ми ж всі знаємо, да, історію, що м- Построїв афіліатний сайтик, на варіях починає поливати якимось трафіком. Да, і це, і це нормально бустить.
Ну, так.
Тому ми не повинні про це забувати. Але ж ця, ця історія, дивися, от з цим там полити якимось трафіком, я думаю, що е, боти Гугла е, рано чи пізно це приб'ють. Але поки працює, ми повинні це робити. І тому треба думати, як юз, як юзери будуть повертатися на сайт, які альтернативні трафіки є, і чому саме юзер, юзеру потрібен ваш сайт. Якщо, якщо ви собі відповісте на це питання, ви зможете побудувати маркетингову стратегію, ви зможете зрозуміти, що робити з вашим сайтом. Але якщо цього не буде, то умовно, знаєш, це high risk, high risk якийсь, да? Умовно, зараз є трафік, післязавтра воно впаде, і фіг знає, як воно потім буде. Умовно, ну, менш надійна історія. Ну,
Ну, от дивись, а от просто, е, ну, ай ті вся сфера, і там і маркетинг, афіліатка, ну, вона досить сильно о-, обросла там всією інфраструктурою.
да.
От, е, там і копірайтерами, афіліат-менеджерами, там, ну, це велика індустрія, яка може, в принципі, ну, так, закінчитися просто. От, і люди здобували, ну, там, досить важко свої навики, наприклад, там програмісти, які там вчилися, кодували, ну, от, а потім розуміють, що, ну, це нікому не потрібно, там, і знаєш, і така буде ситуація, як з інженерами і асемблером.
сто відсотків.
<laughs> От, тобто, в принципі...
Тарас, ми туди йдемо. А, є, є офігезний фільм а, з Меттом Деймоном, як він на землі, а, і він умовно а, земля помойка, а, а весь е, крутий прошарок суспільства живе на орбіті. Я забув, як, як це Елізіум, по-моєму, є такий фільм.
Ага, є, є, є. Так, дивись, так, дивись.
А,
Ми, ми все щось в негативному руслі. У нас, е, під кінець там залишилося декілька хвилин.
давай позитивно. Куди, куди?
Дай позитиву, дай позитиву.
Да, позитив, що ти, да, це не негатив, це давайте так, давайте реальність дивитися, да, бо а, і я, я, блін, я не негатив, я, як це сказати, а, а, реаліст, я реаліст, да, умовно, я реаліст, я дивлюся на це прагматично, я, бо, бо я сам сеошкою займаюся, да, розумієш, я розумію, що сеошка, вона не дінеться, вона буде схлопуватися, я розумію, що з афіліаткою треба щось робити і якось будувати бренд, і дуже класно, що ми можемо зробити, я би вкладався в якийсь піар, я би вкладався в якісь лінки, я би якось е, піарив би свій сайт, що типа, а цей сайт е, один з класних сайтів, де публікується офігезне, класне там порівняння чогось.
Це скептика якась така. Реаліст, так. Я повністю згоден з тобою. Просто
Е, на цьому сайті дуже класні рев'ю, котрих ніде нема. Ну, щось, е, я, якийсь такий би піар робив, щоб е, Google бачив в цьому цінність, щоб там L L M бачили в цьому цінність, да, і, і, і щоб цей сайт потім контент брався до чата G P T і референс на чат G P T, там, в, і в чаті G P T референс на цей сайт був. Умовно, я би вкладався в якийсь класний лінкбілдинг. Умовно. Оце такий основний якийсь фокус. Він допоможе і бренд будувати, він допоможе е, і отримати реферальний трафік там з різних ей ай-тулів, умовно.
Е, Давай останнє питання. Е, ш- Що для тебе класний лінкбілдинг? От назови там топ три майданчики, де б ти розмістився. Або топ три, скажімо так, направлення, куди працювати.
Давай так, не майдан, давай техніки, давай техніки. Перше направлення – Digital P R. Робіть такий контент на основі ваших даних, на основі ваших там таблиць якісь, на основі ваших баз даних, там Google Analytics, будь-що, да? Якісь офігезні інсайти, котрі у вас є в бізнесі, котрі ви можете зашерити і робити Digital P R. Друге – гест-пости. Ніхто їх не відміняв, робить гест-пости, і основний фокус робить на різні підбірки. Наприклад, ви там якісь, е, там, не знаю, Custom Web Development Service, да, розробники. Ну, зробіть підбірки, що ви там топ десять е, там Fintech Web Development Company in Europe, наприклад. І так далі. Да? От різні такі набірки, ви, у вас ж є різні, там, фінтек, healthcare і так далі. І ви в цьому можете там ей ай Solutions, і ви можете в цих різних підбірках, да, там, робити якісь топи бести в різних локалях. Там топ best Europe, топ best World, топ best North America. І погнали, да, умовно, гест-пости. Третє, Link Insertion. Якщо ви можете кудись вставити своє посилання в статтю, котра вже ранкується і приносить трафік, офігезно, робіть це. І третє – це Reactive P R. Це там відгалуження від Digital P R, да, коли там журналісти пишуть якусь статтю, да, і вони запрошують, запрошують е, якусь пряму мову від бізнесу, то комунікувати з цими журналістами і надавати цю пряму е, мову е, для журналістів, щоб вони потім розміщали ці, ці видання на Forbes, на C N N і так далі. До речі, ми це робимо для наших клієнтів і, пользуясь случаєм, приходьте до нас, допоможемо вам з Reactive P R. Умовно, ці, це чотири топ-техніки, е, котрі я вважаю топовими. Я, я їх не придумав, я їх чесно взяв у, у Мета Дігіті. Це те, що каже Дігіті, і я з ним повністю згоден.
Круто. Дуже дякую тобі за таку е, бесіду. Вона дуже була крута.
Дякую.
Можна ще переслуховувати і
Прикольні мислі дав мені теж подумати.
да, в плані подумати.
Да.
Дуже дякую. Конференція продовжується. Будемо на зв'язочку. Ще я буду з вами декілька у нас Q and A сесій, а так у нас запрошую Аллу до ефіру. Дякую. Дякую тобі, Ігор.
Па-па. І всім топів.